Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Нагадаю тим, хто перший раз на моєму каналі, що мій канал про автомобілі. Займаюся пригоном та підбором автомобілів з Європи. Також займаюся супроводом на одному з найбільших автомобільних ринків Західної Європи, це місто Луцьк. Підберу для вас достойний варіант з чесним пробігом та саме головне, доставлю його до вас. І так, сьогодні в нас на огляді, а також продажу Renault Megane третього покоління, один з найостанніших рестайлінгів цього покоління в кузові Універсал. Меганчик 2014 року в кольорі сірий металік, в рідному окрасі, з надійним, економним та динамічним двигуном 1,5 турбодизелем, який працює в парі шестиступеневою механікою. Приїхав він до нас з Бельгії з повною сервісною історією обслуговування, всі виписочки обслуговування присутні. І так, чим же він такий цікавий? Давайте коротко пройдемося по комплектації, я вам все розкажу. Так, звичайно, галогенова оптика, але вже лінзована, в гарному стані, не запотівші фари, ледовані ДХО, противотуманні фари, передні та задні парктроніки. Є невеличкі сколи на капоті та бампері. Диски 17-го радіусу на гарній літній гумі 22-го року. Присутні фізичні датчики тиску в колесах. Диски було тормозні замінено, про що є виписка в сервісній історії. Як ви все полюбляєте, музика BOSE, електроскладання та підігрів дзеркал, комфортний вхід на всі чотири дверки, плюс кришка багажника, заводське тонування, хромовані рейлінги. Задня оптика також в гарному збереженому стані, без тріщин, без запотівань. Присутній фаркоп. Дуже гарно автомобіль виглядає. Покажу вам багажне відділення. Шторка, поличка присутня. На щастя, її ніхто в дорозі не вкрав. Знак аварійної сигналізації, аптечка, повноцінне запасне колесо, домкрат, ключ. Вологи немає в багажному відсіку. Собаки також не було, про що свідчить сам багажник без слідів собачої шерсті. Болти не крутились, пластик в гарному стані, ржавчини немає.
Зараз продемонструю вам салончик, як він виглядає. Передні карти, 4 склопідіймачі, блокування центрального замку, антибукс, сидіння з боковою підтримочкою. Дуже комфортно в них сидіть. Екошкіра в поєднанні з тканиною. Мультикермо, дивіться, в якому стані. Жоден елемент в даному автомобілі не перешивався та не перефарбовувався. Оригінальні коврики заводські. Два ключики, до речі, підлокітничок, автогальмо, круїз-контроль, стан куліси, система старт-стоп заводиться кнопочкою, клімат-контроль, заправлений, повністю функціонує, мультимедіа Relink. Ще раз покажу вам стан керма, дзеркало з автозатемненням, розетка 12 вольт, в автомобілі не палили, про що свідчить відсутність прикурювача, присутній Bluetooth, флешка. Салон в дуже збереженому стані. Так виглядають паски безпеки. Так виглядає задній ряд сидінь. Стан наближений до ідеального. Присутня розеточка 12 вольт. Заливна горловиночка. Він-код, будь ласка, зафіксуйте.
Ще раз показую, потолочок не прокурений. Сидіння в збереженому стані. Присутній вогнегасник, про що свідчить, що автомобіль з Бельгії. Зараз спробуємо завести. Послухаємо, як він працює. Заводиться за допомогою кнопочки. Заводиться з півоберта. Працює тихенько, без потусторонніх шумів. Щеплення бере посередині. Оберти не плавають. Відкрию підкапотний простір. Двигун працює рівненько. Антифриз чистенький. Слідів оливи немає. Болти на капоті не крутились. Фари 14 роком. Що ця, що ця. Слідів оливи немає. Все чистеньке. Радіатор вам показую. Так, автомобіль повністю справний. Технічно все працює. По електриці помилок немає. Працює кожна кнопочка, кожна функція. Екологія на місці. Корекція по форсуночкам близько одиниці. Все в допусках. Вихлопна чистенька.
Зараз пройдуся ще товщиноміром, замірюю лакофарбове покриття. І так, автомобіль весь в рідній фарбі, технічно повністю справний, нагадую, 2014 року. Технічно без нарікань, з чесним пробігом 269 тисяч рідних кілометрів. Кому цікаві такі автомобілі, будь ласка, звертайтеся, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, адже далі буде ще цікавіше. До зустрічі!